Ночі. <laughs> Ні, ми поїхали ж у село ночі.
Угу.
Заїхали там на, тра... на трактор.
А Руслан де точку відбував? Він що, не пояснив куди?
Оце тут, оце тут.
Отут він відбував.
Отут, да. Ну, він по розказах. Ето.
Ясно.
Стара ферма он заброшена.
Так, все. Время пішло.
Стоп, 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 стоп. Я зараз тако. шість п'ятдесят п'ять, ну все нормально все. І що, пили голуби, не звертали увагу?
Пили.
Пили. Ну, погода така вологість висока.
Да.
Хто хоче, той п'є, хто не хоче, не п'є.
Так, сривай пломби, да?
Да, сейчас пломби будемо ламати.
Вась, говори зразу все, що фінальний випуск там, т-т-т-т-т.
Знімаємо.
Так, чеки нема, куди їх?
Да.
В карман забирай.
Щоб не погубити їх. Опа, упала.
Ти вже загубив. Саша, потом.
Упала всередину.
Так, тут не надо, тут не...
Ні, отут надо.
А, ні, тут надо.
Так, чеку знімаємо.
Так, все. Тут не надо.
Так, все, забрали. Там не надо.
Зривай.
Ламаємо пломби.
Зривай, да.
Да, пломби ламаємо скоренько. Бо пломб багато.
<clears throat> Давай там поможу.
Давайте, помагайте пломби ламати.
А, у мене таке.
Блін, надо було чи плоскогубці взяти, чи щось.
Проволока така.
Булька.
У мене об'єкт более цей. Более мощний і то. Слабший пломби.
Да. Так, я зняв.
Проволока то.
Пломбу не викидуйте.
Не викидуємо, є.
Ні. Пломбу забираємо. Так, тепер назад оце. Оце назад до конца.
Доброго дня.
О, блін.
Так, зараз тоді ж одновременно надо буде.
Правда?
Так, раз, два, три, це до конца.
Время є ще, Саша? Скільки?
До
Дві минути.
О.
конца, все. Та время є ще.
Та тоді.
Так, цю ламали, цю ламали.
Тут вже я сняв, да.
Так, все, пломби поламали, так? Не викидаємо пломби. Там не надо, там хоча б трохи ламали. Так, і оце до конца.
Ламай. Ламай тут.
Ну.
То зніми представника Буського клубу.
Так.
Блин, не сообразить, плоскогубцы надо было взять.
Ну нічого страшного.
Так.
Штиря якогось маєте отвертку?
А, отвертку десь ми брали.
Що, що, що?
Давай. Отвертку десь ми брали. Все, отломали. Оп, є. Так, сюда. Сюда.
Пломба.
Сюда. Сюда.
А на що пломби? Здамо на цвітмет, Саша?
Сюда. Що?
Пломби на цвітмет?
Да,
А?
Да, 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 да.
пломби, пломби, пломби. А, у вас?
Давай. Так, все.
Пломби в кишеню.
Спиться.
Так, держи, чеки держи, приготовлено.
Так, время.
Та, а ця тут немає птиця, чи є?
Що, все повитягували? Оці відкриваємо.
Так.
Оце відкриваємо. Це відкриваємо.
Так, шість п'ятдесят вісім, ще, ще є дві хвилини.
Так, ще минута у нас. Ще, да. У мене минута.
Так, тут немає нічого, да?
Все. Все, тут нема нічого. Ще минута у нас. Ех, хто ж це його затягував?
Руслан. Давайте.
Дай Боже йому здоров'я.
Да, я...
Все, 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 все.
Да.
Голуби випускаємо сьогодні при місяці.
Так, пильнуйте за часом.
Сонця не видно,
Хто там?
Вже
Ще хвилина.
місяць світить.
випустили наші? Сьому?
Пів сьома, пів сьома.
Готуйте.
Ну, супер.
А нам що? Ми як джигіти. У мене сім. Що на ваших там?
Ще тридцять секунд.
Да.
Попісочте.
тридцять три, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять сім.
Це тишина. Фінальний випуск.
Що?
Ще, ще, ще ні. Дербі клуб Київ.
Есть, сім у мене.
Старт!
Поехали! Открывай. Ох, красавчики пошли! Ох, симпатяги! Так, проверяємо, щоб нікого не лишилось.
Я їхати додому. Воду лити.
Один є, один є.
Я виганяю.
Один не вилетів. Ага.
Виганяй, чи що?
А ну, симпатяги, виходь. А ну, виходь на вулицю, виходь.
Чемпіон остався. Бач, зразу пішли? Ні. Пішли.
Ай.
А куди вони ще пішли?
Виходь.
Все, той на фермі вже.
Ой, бля, не, о, він не долетить аж.
Секунду тому випустили.
Там на фермі вже я теж.
Той теж не долетить задній.
Да, погода класна, сонце проглядується, чуть-чуть хмар, туман зійшов, все
Йому пофіг.
Ох, хмарка яка пішла.
прекрасна погода, піде як все.
Один же є, бачили?
Щось він слабий.
Ну, кружлять, але вже
Да, щось він слабуватий. Не хоче
Один вже на ферму
дали
виходити.
сів.
напрямок на це, набирать висоту.
Він зараз в машину залетить.
Слабуватий щось. Ну випустили всіх ми.
Да.
Хай не вагається, як хоче.
Все зняли, двома камерами зняли, тут є і голова Золочівського клубу, тобто скільки, один, два, три, чотири, п'ять, шість нас чоловік є на це, дві машини, так що питань не буде.
Так.
Все нормально, пломби всі перевірили, все це.
Все, він вже вон сів.
Голубів напоїли
Куди
Бач?
ваші, все гаразд.
Все, їдемо, Ігорко, ва.
Сів на той, на стайню.
Один сів вже на стайню.
Все.
Два вже.
Ну, там сидять.
Ну він і не в стані, бачив, він без хвоста полетів.
Ну.
Там же теж пір'я.
Ну як там, де вони?
Та вот сидять там на гребінці.
Хто?
Ні, серйозно,
От
Та не видно, де вони?
сидить один і другий.
той, що один вилетів.
Вот.
Ні, я вже не бачу, дуже далеко.
Ну, то він.
Вот стайня перша звідси від нас, на гребінці сидить.
От того.
А, сіба, я бачу воно, сюди.
Там дві штуки є.
Ага, ага.
Є, яка то клітка?
Там є якась винагорода?
тридцять три.
Я знаю.
Зараз піду зніму.
Треба до хазяїна. Л- лапайте його.
Хіба рушниці?
Давайте. Стой, де?
Мене, мене, я спиною тут.
Де там стадо ще?
Так, одна десь чека сюди впала.
Кунька твоя де машина?
Да, одна десь упала.
Ну, то Светка витягне.
Ваша ще стадо ще є?
Та тоді вже приїду нахер.
Та де стадо вже пішло, воно пішло в сторону туди, Верблян.
Що ще, що ще знімаєте? <laughs> Ти,
А вон над Верблянами
То.
тих двох що сидять?
літають.
То один там сидить.
Двоє є, один далі.
Ні, сонце нормально, бачиш, вони
Один в тому кінці, один в тому кінці.
Дзвони
зорієнтувалися, потягло туди,
А ну тягніть
Руслану, що ви.
вони бачите,
туди, дотягнемося?
Добре, та нині і в нас
пішли сюди.
А?
буде нормально, без шуму буде.
Вже Руслан дзвонить.
М? І там.
Алло, Руслан Петрович.
Що?
Погода на старті супер.
От там над Верблянами літають.
Да, ровно всем запустили. Тут комиссия у нас по встрече и по провожанию голубів.
сімнадцять душ приїхав.
Не враховуючи
Ось сидить два.
Так?
дівчат в машинах.
Та нормально, слава Богу, душ п'ятдесят.